Іду в підлісся біля університету збирати жолуді, щоб робити каву. Я вже якось її робив, тоді в перший раз і зробив. Два, другого чи а, першого січня дві тисячі десятого року. От настав новий рік, і мене сподихнуло. Годину десять ранку я це зробив. Ну що, далі. Погода гарна. Погода гарна. Багато жолудів, дуже гарні всі. Тут, де я зараз живу, в іншій стороні, так доволі грязно все. Так. Піду туди, де чистіше по екології, і там, де я вже їх збирав. Буду збирати самі менші, щоб зерна жолудів, як і кави, були відповідні, легко мололися.